31 січня у Кам'янському під головуванням очільника міста пройшла сесія міської ради. На засіданні депутати погодили укладання меморандуму про долучення до експериментального проєкту зі створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг». Цей проєкт запроваджується Кабінетом міністрів та передбачає створення електронної платформи у сфері надання житлово-комунальних послуг. Загалом же на розгляд депутатів винесли понад 2 сотні питань.
Проведена 67-ма чергова сесія. Порядок денний був з 202 питань, але під час роботи постійних комісій і наради з головами фракції внесено ще 10 додаткових питань. Всі 212 питань були прийняті. Низка питань стосувалася змін до програм, які вже уточнені фінансування, тому затверджилися. Також були питання, пов'язані з змінами в статутні документи, також додаткові питання, які пов'язані з тим, що продовжує наше місто приймати участь в проєктах з міжнародними партнерами щодо наших лікувальних закладів та будівництва укриттів в навчальних закладів. Тому питання, які прийняті, вони дуже важливі для громади, для її розвитку і укріплення її міцності.